Я, короче, вже на Майдані. Да. Ви на входимо метро? Окей, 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 я зараз буду підуть. Їхати додому. Господи! Господи! Серце трем лине. Я не знаю, що мені робити. Йобанає мені слово. он поїхав далі і правий на майдан. Ми давали. Це не вигляд, а тіра на майдан. А я бачу 31. Тихо, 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 тихо. Держим, мужики, обратно можно идти. Коридор клином сделайте! Не провоцируйте только вверх! Не надо его сбивать! Все, все, ребят! Мы не бежим, где он берем! На стену! Кого надо туда? На сцену. Там как раз у нас травцы, блин. Правый? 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 Правый?

Давай, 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 давай,

Стоять! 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 Коридор! Коридор! Стоп! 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 Не трогай його! Не трогай! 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 Не Стоять! Віка не пустить! Лікаря! Я задістую! стою! не пустіть! Пустіть лікаря! Лікар! Віка не пустіть! Лікаря пусти! Віка не пустить! Давай! Ликор. y

его! Дубинку в зубу! Начипай! не видно навіть його просто доставили найشي всі Майдані. Так. Да. Ви на вході метро? Окей, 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 я зараз туди підійду.